У Києві презентували аналітичне дослідження «Музика має силу», створене музичним лейблом «Помітні». Це перший комплексний зріз стану української музичної індустрії від релізів до впливу музики на суспільство. За даними NUAM, українськомовна музика зросла з 33 до 57% після 2022 року. У базі понад 15 тисяч артистів, з яких 8151 випустили хоча б один трек цього року. Загалом у 2025-му вже вийшло понад 67 тисяч пісень, на ринку працюють 217 лейблів, однак майже 80% треків не набирають і тисячі прослуховувань через відсутність промо. Опитування показало: 86% українців вважають, що українська музика зміцнює національну єдність, а 80% тих, хто раніше не спілкувався українською, переходять на мову саме завдяки музиці. Дослідники наголошують: українська музика має величезний економічний і культурний потенціал.